Понад десяти тисячам чернігівців і чернігівок вже погоджене виділення матеріальної допомоги винагороди за особистий внесок у відбудову міста після російської агресії. Про це йшлося під час виконкому вісімнадцятого квітня, коли затвердили чергові списки.
Пропонується надати одноразову матеріальну допомогу винагороду дві тисячі п'ятсот шість мешканцям міста Чернігова на загальну суму сім, сім мільйонів п'ятсот вісімнадцять тисяч. Це комунальні підприємства міської ради, установи, заклади та медичні заклади Чернігівської міської ради. Вже отримали матеріальну допомогу сім тисяч сімсот один мешканець міста Чернігова на загальну суму двадцять три мільйони сто три тисячі.
Разом з тими, котрим вже виплатили, сума складає понад тридцять з половиною мільйонів гривень. Нагадаємо, це спосіб міста в рамках бюджетних можливостей віддячити тим, хто не лише не покинули Чернігів під час бойових дій і працювали в надважких умовах, а й допомагають йому відновитися і повернутися до нормального життя. Тривають виплати й в рамках інших програм підтримки, зокрема сім'ям загиблих захисників та захисниць.
В поточному році матеріальну допомогу вже отримало сто чотирнадцять осіб, загальна сума сім мільйонів вісімнадцять тисяч гривень. І пропонується надання, надати одноразову матеріальну допомогу двадцяти чотирьом особам на загальну суму один мільйон двісті шістдесят сім тисяч чотириста шістнадцять гривень. І також встановлення надгробка, також одна особа на двадцять тисяч.
Під час виконкому погодили й виплати в рамках програм часткового відшкодування встановлення пошкоджених росіянами вікон та одноразової матеріальної допомоги власникам і власницям житла в приватному секторі. Останньої вже виплатили на майже тридцять мільйонів гривень. Обидві діють з минулого року.
Про надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям багатоповерхової забудови міста Чернігова. Ця програма, яка затверджена двадцять першого лютого двадцять третього року, передбачений обсяг фінансових ресурсів двадцять мільйонів. В поточному році матеріальну допомогу вже отримала двісті дев'ять мешканців міста на загальну суму чотири мільйони сто вісімдесят гривень. Пропонується надати одноразову матеріальну допомогу двадцяти чотирьом мешканцям на загальну суму чотириста вісімдесят тисяч гривень.
Нагадаємо, детальніше про програми підтримки можна знайти на сайті Чернігівської міської ради. Там же й перелік пакетів документів та хто може подаватися.